Він же ж наш. Я вже говорила Жану, що е, ти щаслива людина і щасливі ті люди, які знаходяться поруч з тобою. Так, ти дивися і на мене, бо ти все розумієш. Ти знаєш, що ми тебе всі любимо, ми тебе поважаємо, тебе обожнюють всі діти, які за тобою гуськом бігають. Переведи слово гуськом. Е, Тебе дуже поважають батьки. І я хочу сказати, що ти маєш таку гарну шану від життя, тому що отак багато людей відносяться до тебе з теплом, з любов'ю і з повагою. Ну, такій шляхетній, інтелігентній, мудрій, гарній людині хочеться побажати щастя, здоров'я. І хай збувається все те сокровенне, про що ти мрієш, але про що ти навіть не розповідаєш нікому. Чисто своє.
В секреті.
Ото, що ти тримаєш в секреті, і навіть твої найближчі друзі цього не знають. От хай воно збувається, і хай ти, щоб ти, щоб ти просто був щасливою людиною. Ми тебе любимо і вітаємо. Як кажуть, від нас мало, від Бога багато.
Щоб кожен день приносив маленькі радощі, а ці маленькі радощі складалися у велике життєве щастя. Щастя, здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Це тобі, Жан, в день народження.
Вітаю тебе.
Дорогий Жан, я тебе знаю дуже багато років. Уже вісімнадцять років лише ти працюєш тут. Я тебе знаю з дитинства, бо твій батько приводив тебе сюди, коли він крутив фільми, кінофільми. От цієї кінобудки він працював у нас е, кіномеханіком. І я тебе знаю з маленького, ось такого. І знаєш, мені дуже приємно сьогодні привітати тебе з днем народження особисто, як старого знайомого. Але і в той же час я хочу, бачиш, яка у нас команда? Дивись, оця наша команда обласної організації будинку культури вітає тебе з таким чудовим ювілеєм. Звичайно, воно краще, коли в житті менше ювілеїв і дати менші. Воно, звичайно, красивіше. Але все-таки п'ятдесят років – це дуже і дуже гарна дата. Ми тебе вітаємо і бажаємо тобі всього самого-самого найкращого. Президія обласної організації вітає тебе з цим ювілеєм. І бажаємо, щоб тебе так любили всі, як ми тебе любимо, як люблять працівники школи, бо чомусь тебе люблять всі. Ми приєднуємося до дуже гарних слів привітання директора школи. Дуже тебе любимо і хочемо тобі ще раз побажати усього-всього найкращого в цьому житті від нашого колективу. Ну, це така офіційна і неофіційна, Жан, Таке подарунок. Подарунок. А це школа подарувала тобі квіти. Но так як ти народився в краї бук, буків, сосни, ялинки, ми це знаємо, тому і ти ще й народився в переддень Нового року. Тому ми тебе з твоїм е, днем е, поздравляємо твоєю, твоїм деревом, деревом, під яким ти народився. І бажаємо тобі, щоб це все цілий рік висіло, не опадало, і щоб ти, дивлячись на це, згадував своє дитинство і був, е, і згадував те, що ми всі тебе любимо і бажаємо. Щось я вже зовсім розтірялась.
От якраз є. Якраз є.
Да, да, да. Они уже набили руку.
Дитина, яка, скажімо, мала недолік, да, слуху, але працюючи над собою, вдосконалюючи себе, роблячи себе кращим, досягла поваги, професійної якості. І тепер ми шануємо вже такого ювіляра. Це я хочу про те, що якщо ми хочемо, щоб світ наш став кращим, так, то завжди треба починати з себе. Якщо ти робиш себе трохи кращим, добрішим, то і світ навколо тебе теж змінюється на краще.
Ні, він спочатку інститут культури
Культури, да, а потім Драгоманова, молодець, ішов до своєї мети.
І коли він у нас вже працював,
Ми так само вчилися в школі слабочуючих, забороняли е, спілкуватися жестами, тільки е, розмовляти.
І щитувати з губ, щитувати з губ.
Зоя Степанівна, Зоя Степанівна.
Зоя Степанівна.
Зоя Степанівна.
Вона організувала хор. І цей хор тільки ми співали голосом.
Правильно.
А вона каже, я зовсім не чую, але також любила співати. І каже, я просилася, візьміть мене в хор, будь ласка, візьміть. Ну, вона все вагалася. Ну, заспівай якусь пісню, яку ти знаєш. І я заспівала Папа Люба.
Що ти хорошо співаєш. І ви знаєте, ми з ним дуже я багато його критикувала, він мене не сприймав зразу, знаєте чому? Він зразу дітей вчив тільки жестами і мовчав. Я кажу, та ні, то в нас школа інша. Ви і співайте, і жестами.
Звичайно.
І вони навчилися.
І, до речі, і, до речі, коли хтось приходить до нас, і якщо близько стати до сцени, то і та ж сама Марічка Беженар, і та ж сама е,
Було? Було?
Вони говорять слова.
Рипсудик, вони не просто механічно тільки жести, вони
Чути, чути, що вони співають.
Звичайно, да.
повністю весь текст проговорюють, вони артикулюють.